В ніч на десяте липня Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог здійснив масовану атаку по Роменській громаді Сумщини. Виникли масштабні пожежі, горіли складські приміщення та транспортні засоби. Також вибуховою хвилею пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки. Постраждалих немає, повідомили у Д С Н С України. Загалом протиповітряною обороною збито або подавлено п'ятдесят два ворожі Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів. На сході, півдні та в центрі країни, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія в війні проти України втратила близько тисячі дев'яноста військових, повідомлено в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад один мільйон сто п'ятдесят дві тисячі військовослужбовців.
Шановні наші воїни, всі присутні, шановні українці і українки, сьогодні ми відзначаємо важливий день, день наших десантно-штурмових військ, день дуже сміливих наших людей, надзвичайно сильних людей, тих, хто завжди на найбільш складних напрямках. Українські десантники на захисті нашої незалежності, наших позиціях в усіх найбільш важливих боях, важливих операціях України. Зараз багато в чому саме на силі наших Д Ш В тримається Покровський напрямок, проводиться наша Добропільська операція, тримається наша Донеччина, наша Харківщина, наші південні області. Героїчна Курська операція стала можливою теж багато в чому завдяки силі наших десантників. Разом з усіма іншими бригадами та корпусами нашої армії, разом із нашими силами безпеки десантники дають Україні такі потрібні усім нам результати в боях. І без результатів Д Ш В взагалі неможливо уявити сильні результати всієї України. Я хочу подякувати сьогодні за службу кожному воїну десантно-штурмових військ, Я дякую всім, хто із себе проявляє в боях і допомагає своїм побратимам навчитись бути результативними, навчитись берегти себе і виконувати саме бойові завдання. Сьогодні ми відзначаємо державними нагородами України воїнів Де Ше Ве, які дійсно на це заслуговують і можуть бути взірцем для багатьох інших. Це воїни нашої славетної дев'яносто п'ятої окремої бригади Де Ше Ве, сто сорок восьмої окремої артилерійської бригади, нашої героїчної сімдесят дев'ятки, вісімдесятої окремої десантно-штурмової, вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади, вісімдесят другої окремої, сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади, двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади, сімдесят восьмого окремого десантно-штурмового полку. Кожен, кожен підрозділ українських десантно-штурмових військ – це гордість. Наша гордість і це наша незалежність. Саме завдяки таким воїнам, як ви і ваші побратими, завдяки кожному хороброму українському серцю Україна є і завжди буде на землі незалежна і здатна захистити себе. Слава вам! Я вітаю вас, воїни, саме з цим, з вашим днем. І зараз я хочу попросити всіх присутніх, усіх присутніх в цій залі, а, вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих героїв цієї війни, війни за незалежність України. Дякуємо воїнам, які віддали своє життя заради того, щоб Україна жила. Слава Україні!
Вліво, нарізаю!
Санта трьохсотий!
Базова загальновійськова підготовка триває аж п'ятдесят один день. п'ятдесят один день для того, щоб зрозуміти, як рухатись, як рятувати та як діяти, коли все вирішують секунди. Поряд ті, хто пережив реальні бої, інструктори, для яких кожна вправа має ціну життя.
Рівняйсь. Струнко. Бажаю міцного. Мужчини, зараз ми будемо відпрацьовувати тактичні дії з елементами медицини. А саме, групу ми ділимо на дві частини. Перша частина буде у нас в обороні, друга частина у нас буде в штурмовій групі. Таким чином ми будемо відпрацьовувати і тактичні дії по штурмовим, і по оборонним з елементами медицини. А саме, медицину ми будемо відпрацьовувати накладання турнікета в красній зоні, під вогнем. Питання якісь є? Відсутні. Плюс.
Саня! Я триста!
Турнікет!
Не можу накласти турнікет! Наклади мені Наклади мені турнікет!
сектор, плюс два!
А! Права нога!
Санту відтягую, він зробить свою роботу.
Я чуть багато чого навчився тут. І, ну, взагалі класно. Ну, на гражданки я взагалі не знаю, як накладати турнікети, бандажі. Я зараз навчився тут, да багато чого вчуся. Твою дивізію! Цілий день відпрацьовуємо і нормально. Ну, є і відпочинок, звісно. Ну, інструктора нормально об'ясняють, вообще класно по бойових діях. Тут а, учимося, а там будемо відпрацьовувати те, що нас учили.
Бачу ворога на дванадцяту. Ворог на дванадцяту. Ворог на дванадцяту. Граната!
Граната!
Я триста, поранення в руку, накладаю турнікет.
Плюс два!
Чую дрона! п'ять метрів! Дрон висота п'ять метрів! Дрон на три!
И самое черное — это дроны, потому что сейчас, как понятно, идет война дронов, и надо отрабатывать по максимуму, бегать, ну, бегать, прыгать, маскировка, все такое.
Мавики, F P V-шки, короче. Ну, все. А их же, этих дронов, сколько хочешь. Ну, и надо понимать вообще, что чем стреляет, э, к- что носит этот же дрон, какие он эти, боеприпасы таскает на себе. Ну, это ж понимать надо, он ж с автоматом там не летит и тра-та-та не делает.
Попереду окоп!
Плюс.
Поворот направо!
Прийняв.
Нарізаю угол! Ідем! Поворот вправо! Нарізаю угол! Поворот вліво! Залежить все від самого рекрута, як він хоче навчитися, як він буде старатися, ну, чи він має бажання навчатися, чи він хоче усвоїти добре ту дану вправу, що будемо виконувати. Чи в нього не буде получатися, ми, звісно, будемо йому допомагати, підказувати, показувати, виправляти його. Ми стараємось так, щоб самі взвод чи відділення допомагали тому самому побратиму, якому не виходить. Щоб не стояли, не насміхалися з нього, а само собою, давай стареньким ми допоможемо, підкажемо, розкажемо, покажемо. Ну, у нас така колективна сама справа. Ми стабільно залучаємо, коли такі є спеціальні заняття, спеціально дрони. Щоб вони трохи розуміли, що таке дрон, і як від нього ухилитися, як там сховатися від нього, як накласти собі там, ну, допомогу. Заняття йде, дрон літає над ними, і ми їм розказуємо, що як робити. І вони сприймають цю інформацію дуже погано. У них дуже класно виходить.
В повітряних силах тренування проводиться як на тренажерах, так і з бойовими набоями по реальним цілям.
Тренажерна підготовка охоплює саме підготовку на зенітних кулеметах типу Браунінг, Каніт, а також З У двадцять три два.
Наша група збила вже шістнадцять прям підтверджених цілей.
Постійно проводиться підготовка особового складу, де саме стрілок-зенітник виконує вправи по знищенню повітряних цілей.
Даний тренажер є імітатором кулемета Браунінг М два калібром дванадцять і сім. Спочатку стрілок знаходить ціль на сфері, наводить в сторону цілі кулемет, знаходить відмітку від цілі через планшет, тепловізор і починає вести бойову роботу.
Повітряна ціль знищена. І на комп'ютері ми можемо подивитися, як обслуга стріляла, скільки витрачено боєприпасів, які помилки вони зробили.
Напевно, з перший місяць, щоб відчути, як він стріляє, правильно відрегулювати станіну, підтягнути її, зробити все, щоб було якісно. Розборка, зборка, повністю ознайомлення з Т Т Х кулемета і полігон, а саме стрільби. Ну, опановується досить швидко, він інтуїтивно зрозумілий, так як телефон новий. Заходиш на налаштування, просто клацаєш, шукаєш, дивишся, вибираєш собі режими. Мною було як кулеметником знищено п'ять ворожих цілей. З них було чотири гербери і один дрон типу «Шахед». Я вже опанував і зенітку, тобто крупний калібр, опанував кулемет і зараз буду опановувати П З Р К.
Коло, в яке ви повинні завести ціль, потім нажати кнопку розорієнтування для фіксації цілі, і потім, в залежності від руху цілі, перевести відповідне каное. В комплексі «Стінгер» дуже важливо після того, був постріл, не був постріл, відразу відкручуємо М Б Ж. Якщо він дуже нагрівається, порядка двохсот тридцяти градусів. Надягаємо окуляри, підходимо до труби, беремо на плече, ціль візуально знайшов, роблю накол. Наводимо відповідне вікно, робимо спуск ракети. Відразу відкручуємо М Б Ж та викидаємо. Ціль вражена. Спочатку надягнули очки, підкоректували, щоб вам зручно було дивитися. Представними кроками в бік. Тепер наводимося на ціль. Так, затиснули і тримаєте до пуску ракети. Так, звісно, це просто тренажер, але він дозволяє, щоб військовослужбовці довели свої дії до автоматизму та відпрацювати алгоритм дій.
У новоприбулих е, солдат є набагато більше можливостей опанувати цю техніку і не тільки можливостей, різних цікавих приладів нічного бачення, нових. Інструктори теж уже більш опитні.
Вибираємо ціль, яку е, потрібно навчитися опрацьовувати, з якою працювати, які збивати. Тобто є різноманітні цілі, ми вибираємо в залежності від умов, заняття.
Підкреслив для себе, що дуже цікаво навчатися, тому що люди збираються на навчанні з різних підрозділів і є можливість поділитися досвідом.
Зараз я проходжу підготовку на е, П З Р К при участі в, в бойових діях на Покровське. Е, був збит е, шахед з, з пулемета Браунінг. Зі свого штатного автомата я збивав F P V-шки.
З різних частин є великий запит на підготовку фахівців по зенітному озброєнню ближньої дії для збиття повітряних цілей. Зенітне озброєння входить комплекси П З Р К, «Ігла», «Стінгер», і також стрілецька зброя, кулемети «Браунінг», Д Ш К і ще З У двадцять три.
Адаптивні клуби розвиваються в рамках реалізації стратегії створення адаптивного простору. Ми вдячні першій леді України Олені Володимирівні Зеленській за лідерство в програмі створення безбар'єрного простору. Власне, ці клуби також функціонують в рамках цієї програми. Олена Володимирівна сьогодні відвідала цю локацію, поспілкувалася з нашими ветеранами. Я вважаю, що створення безбар'єрного простору – це дуже важливий напрямок, про який ми всі сьогодні маємо дбати.
У Житомирі нагородили грошовими винагородами спортсменів та їх тренерів за досягнення високих спортивних результатів на міжнародних змаганнях. Софія Ляшик має ампутацію обох ніг і вже близько року займається волейболом сидячи. Цьогоріч дівчина вперше брала участь у міжнародних змаганнях на чемпіонаті Європи з волейболу сидячи, де разом із командою стали бронзовими призерами.
Це було дуже страшно, але дуже цікаво. Це було для мене щось нове. Я взагалі ніколи не думала, що я попаду в такий вид спорту, <laughs> але, в принципі, все дуже сподобалось. Я в захваті, я хочу й далі, далі продовжувати займатися цим професійним спортом.
Срібну медаль з чемпіонату світу з пара-армреслінгу до Житомира привіз Дмитро Луцишин.
Киргизом боровся в фіналі, в пів, да, в півфіналі з грузином. Дуже конкурентний був чемпіонат. Даже, ну, на жаль, допустили не до країну. Ну, ми, як кажемо, доказали, що Перемогли, доказали, що це сильна країна, яка може боротися незалежно на, на війну і досягати результатів.
Перемогли.
Серед нагороджених спортсмени трьох напрямів – представники олімпійських дисциплін, параспорту та ветеранського спорту.
Це, ви бачили, сьогодні є і спортсмени з інвалідністю, дівчата з команди волейболу сидячи, Євгеній Корінець теж, який представляв Житомир якраз в чемпіонаті в збірній команді з волейболу сидячи.
І сьогодні вперше ми відзначили наших військових, які після демобілізації пішли в спорт. Цілий рік представляли Житомир на іграх нескорених, саме в категорії жим лежачі. І сьогодні вони вже по результатам фінальної частини, яка відбулася в Буковелі, отримали свої відзнаки.
Загалом відзнаки отримали сімнадцять осіб, а загальна сума нагород становить двісті вісімдесят п'ять тисяч гривень.
восьмого листопада Житомир знову став центром бойового духу та спортивного характеру. Розпочався відкритий чемпіонат міста з кіокушинкай карате Житомир Open Cup. Юні та дорослі каратисти зібрались тут, аби позмагатися за першість та проявити справжній характер.
Цьогоріч на чотирьох татамі зійшлися понад п'ятсот учасників із семи областей України.
Вже сьомий рік підряд ми проводимо відкритий чемпіонат міста Житомира під назвою «Житомир Open Cup». Щороку збирається велика кількість учасників. Наприклад, цього року ми маємо п'ятсот п'ятнадцять учасників, двадцять одна команда з семи регіонів України. Це імідж нашого міста ми піднімаємо, я рахую, такими масовими змаганнями, тому що в Житомирі це одна із наймасштабніших подій року, тому що минулого року, наприклад, було сімсот сорок учасників. Цього року ми маємо п'ятсот п'ятнадцять, але це теж, я рахую, достатня кількість для нашого міста.
Юні спортсмени Житомира Олександр та Михайло вже мають досвід виступів на подібних турнірах і завжди готуються до них наполегливо та відповідально.
Приймав у багатьох е, участь, але не у всіх е, вигравав.
Скажи, будь ласка, як ти готувався до саме цих змагань?
Готувався, старався, але все одно програв. Я віджимався, е, робив підходи на прес, е, присідав е, і старався е, регулярно ходити на тренування.
Я приймаю участь, щоб перемогти своїх противників і виграти кубок. Я ходив на тренування і готовий битися. Старався сильно бити, би, бить в голову, бити лоу-кік.
Їхній тренер Олександр Лановий підготував до змагань близько тридцяти спортсменів і відзначає, що підготовку розпочали завчасно, ретельно пропрацювавши всі етапи тренувального процесу.
Я як організатор знав, що турнір буде за декілька місяців, розпочали підготовку поетапно, так як це має відбуватися. Тобто спочатку розвивали фізичну силу, потім силову витривалість, швидкісну витривалість і вже останній тиждень працювали більш на швидкість. Сподіваюся, що команда гарно себе покаже.
На змагання до Житомира приїхали і спортсмени з Києва, щоб продемонструвати підготовку, взяти участь у турнірі та позмагатися за почесні місця.
Приймаю участь, тому що дуже мало опиту, мені потрібно його більше набратись. Я не можу просто, ну, я можу виступати, але це буває страшно. Готувався Добре. Намагався робити все по максимуму. Відтискання, присідання. Я приходив кожен день на тренування, робив фізичні вправи, а також відпрацьовував удари.
На татамі номер один запрошується Охримовська Дар'я, Демченка Зоряна.
Від нашого клубу сьогодні заявлено вісім спортсменів. Ми вже багато років приїздимо на Житомир Open Cup. Готувались ми, починаючи з початку сезону, з вересня місяця. У нас багато змагань в цьому році в календарному плані.
На татамі номер три запрошується
Одні з них – це Житомир Open Cup.
На татамі номер чотири запрошується Доровський Кирил, Шапран Іван.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, уцентріподій С Т В.
Доровський Кирил.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у вівторок одинадцятого листопада максимальна температура вдень плюс дев'ять, вночі плюс шість, вологість повітря вісімдесят чотири відсотки, вітер північно-західний з швидкістю один і три метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, очікується дощ.
Міноборони готує контракти з чіткими термінами служби. Отримати відстрочку тепер можна онлайн. Шведські «Гріпени» ще ближче до українського неба, латвійські БТРи «Патрія» вже посилюють нашу армію. Все, що варто знати у тижневому дайджесті Міноборони. Вітаю. Гарантовані чіткі терміни служби будуть. Міноборони готує нові контракти. Їх можна буде укласти від одного до п'яти років. Для контрактів від двох років і більше передбачена гарантована відстрочка від мобілізації на дванадцять місяців після завершення дії контракту. Серед переваг – підвищене базове грошове забезпечення п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень, плюс надбавки, підвищені бойові виплати, бонус за підписання контракту, який збільшується залежно від терміну контракту. Також можна буде обрати підрозділ і посаду для служби. Можливість укласти контракт буде у всіх, насамперед у діючих військовослужбовців. Для тих, хто вже на контракті, у вас буде можливість їх переукласти.
Пришвидшити передачу шведських літаків «Гріпен», щоб вже наступного року ці борти стали на захист українського неба. Про це говорили цього тижня під час візиту міністра оборони Дениса Шмигаля до Швеції. Зокрема, українська делегація побувала в офісі компанії, що виробляє «Гріпени». Раніше, нагадаю, шведська компанія Saab, яка й виробляє багатоцільові винищувачі, заявила, що розглядає можливість розмістити своє виробництво в Україні. А от від Латвії Україна вже отримала двадцять один Б Т Р «Патрія». Передача відбулась на військовій базі у Ризі під час робочого візиту міністра оборони України. Бронемашини одразу передадуть нашим силам спеціальних операцій. Загалом цього року Латвія, як і обіцяла, передала Україні сорок два Б Т Ри. Крім того, латвійці передали ще дванадцять бойових розвідувальних машин. сімдесят відсотків закупівель безпілотників провести через цифрову систему Dot Chain Defense. Такий план Міноборони на дві тисячі двадцять шостий рік. Про це заявив перший заступник міністра генерал-лейтенант Іван Гаврилюк. Нагадаю, Dot Chain Defense – це цифрова платформа, де бойові підрозділи можуть швидко, прозоро і без зайвої бюрократії замовляти саме ті дрони і засоби РЕБ, які їм необхідні на передовій. Доступ до маркетплейсу вже отримали сто вісімдесят бригад. Дрони на оптоволокні. Їх, до речі, військові теж можуть замовити на Dot Chain Defense. Але зараз не про це, а про новий навчальний курс у застосунку «Армія Плюс». Як застосовувати оптоволоконні дрони, які їх плюси і мінуси, як планувати і знищувати ворожі цілі. Усе про техніку польотів на повідку розкаже інженер батальйону безпілотних систем «Сігнум» п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. А якщо наприкінці курсу успішно складете іспит, отримаєте сертифікат. Імпульс іде далі. Цифрову систему обліку після Д Ш В почали впроваджувати сухопутні війська. Друга хвиля розгортання охопить понад сотню військових частин. Цифрова система дозволяє формувати накази по строєвій частині, фіксувати відпустки, відрядження, призначення на посади, присвоєння звань та інші події швидко і без дублювання у паперових журналах і таблицях. Поступово «Імпульс» стане основною системою для щоденного обліку військових у Зе Ес У. І насамкінець про важливу роботу з партнерами. Цього тижня міністр оборони провів цілу низку зустрічей з очільниками оборонних відомств Фінляндії, Нідерландів, Естонії та Данії. У фокусі посилення сил оборони України, зокрема П П О, а ще спільні оборонні виробництва, закупівля американської зброї, конфіскація російських активів. Підписано одразу декілька документів, що посилюють українські спроможності і співпрацю з партнерами.
Слава захисникам і захисницям України! Слава Україні!